Всіх вітаю. Ми зараз на Торгмаші. І саме зараз відбувається реєстрація. Реєстрація вірян, які за перехід церкви Святого Солунського, теж на Торгмаші, перехід в Православну церкву України. Ось ми бачимо тут безпосередньо організаторку. Це Богдана Драч, депутатка міської ради. Ми зараз її запитаємо. Добрий день, Богдана.
Доброго дня, пані Ірина.
Розкажіть, будь ласка, що тут зараз відбувається?
А зараз відбуваються збори релігійної громади, жителів міста Бровари, які хочуть ходити до церкви, але щоб в ній, щоб в ній правились українською мовою. На жаль, церква на Торгмаші православна зараз знаходиться в підпорядкуванні Московського патріархату. Це вони є канонічний прямий зв'язок з Російською православною церквою, у них патріарх їхній Кирил, який освячує російські церкви. Я, як свідома громадянка України, я вважаю, що ми повинні під час таких страшних подій, які відбуваються в Україні з агресією Росії, ми маємо повністю розірвати весь зв'язок з нею. Тому зараз відбуваються збори стосовно переходу з церкви з Московського патріархату до Православної церкви України. І закликаю всіх броварчан, які зараз поруч, приходити і висловити свою чітку громадянську позицію.
Скажіть, будь ласка, хто у вас тут в комісії, яка реєструє, реєстраційній?
Так, хто жителі міста Бровари?
Я бачу серед них активістка, ось Наталія Свердлик, так?
Да, да, да. Кузовкін Олег, колишній військовослужбовець, вже, вже, вже не військовослужбовець, теж комісія.
Угу.
Юрій Омеляшко, житель Торгмашу, теж наш активіст.
Угу.
Також тітка Євгенія Гридунова, теж активна наша активістка, яка кожного дня ходить до нас плете сітки. Це наша комісія, всі жителі міста Бровари.
Я бачу, тут іще військовослужбовці присутні, так?
Е, ну, так, жителі міста мають право висловити свою чітку позицію як громадяни.
Деякі. Угу.
Ну, на жаль, я два дня роздавала тут листівки біля А Т Б. Мене, на мене деякі прихильники Московського патріархату простягували руки. І від місцевих жителів я дізналася, що в цій церкві є певна такса, на, на, щоб подати записку на здоров'я, за упокій полеглих. І є виборочно, кого будуть відспівати, кого не будуть відспівати. Я дуже Ну, для мене шок те, що я почула від жителів за два дні, коли я роздавала листівки. Сама я в тій церкві ніколи не заходила і не відвідую московський патріархат уже. Церкву у нас у Требухові, ви всі знаєте, що я живу у Требухові, ну, з класу дев'ятого я там не хожу туди. Але, слава Богу, в церкві все, де в Требухові все добре, то ходимо.
Чи запра- запрошували ви священника із церкви Дмитрія Солунського на сьогоднішні збори?
А, і... Офі... Особисто я не запрошувала, але з ним попередньо проводили певні люди з кожним священником з чотирьох церков бесіди, кожен відмовився стосовно переходу. Я офіційно всі в мережі інтернет запрошувала, вони знають, вони відправили до мера міста звернення, щоб вони прийняли міри стосовно мене. Не знаю, <laughs> яким чином мер має приймати, але є звернення на мене.
А чи ще якісь погрози в свій бік
Так, так, так.
ви відчували?
Я відчуваю тиск. О, дивіться, як їх багато прийшло. Відчуваю погрози, відчуваю тиск, коли на мене е, виривають, виривали листівки з рук. Так, відчуваю.
Ми так розуміємо, це прихильники церкви, так?
Да, московського, да, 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 да.
Дмитрія Солунського відразу після того, як відбулося там.
Так. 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 Ну, виходить, що так. Тільки я не вірю, що ці всі... Ці... Да.
Так, ну ось
Що, що? Да, не знайомі, не, не знаю. Та я з вами і говорити не собираюся. Шановні жителі міста Бровари, зараз відбуваються збори стосовно переходу церкви Московського патріархату до П Ц У. Будь ласка, не будьте байдужими, йдіть, реєструйтесь всі по черзі.
бачимо, ось тут стоять ті, хто за перехід
Тут ззаді, тут не ставай.
церкви Дмитрія Солунського із У П Ц в П Ц У.
І ми вас не бачили. Відійдіть.
А ось прийшли прихильники церкви Дмитрія Солунського.
Відійдіть. Не... Так, отам, отам. Беремо участь в голосуванні, як і всі. Так, беріть, беріть. Кожному дасться право і слово. Будь ласка, відійдіть і за спинами не стоїть. За спину.
Бо тут я бачу, католики прийшли вирішувати долю православних. Ось я греко-католицька церква, де Папа Римський закликав під білий прапор.
Вибачте, ну я стояла, я.
У мене є її інтерв'ю. Спокійно, у мене є інтерв'ю, де шановна пані Богдана каже, що вона вірянка греко-католицької церкви. Я тут живу в Броварах, малий, чуєш? Я в Броварах живу. Не бігай, малий.
Так, тут уже виникають, виникають сутички.
Будь ласка, за спинами не стойте в комісії, відійдіть. Відійдіть на п'ять кроків, за спинами не стояти. За спинами не стояти. Відійдіть.
Так, уже починаються сутички.
Будь ласка, відійдіть від спин. Відійдіть від спин.
Так, ось скільки надійшло прихильників Московського патріархату. Так,
Яке братство?
так, і ось долучаються до реєстрації.
Будь ласка, йдіть сюди наперед, не стойте за спинами, ось є площадка. Будь ласка, йдіть, не стойте за спинами, йдіть наперед.
Вже давно всі вийшли, вас дурять. Дивіться, мені цікаво одне, якщо ви...
Всім дасться голос, всі зареєструються офіційно.
Ну, Богдана Драч. Вона в інтерв'ю, вона інтерв'ю дає таке. Я вірянка греко-католицької церкви.
Ты вообще в церкви, наверное, не был. Крестится.
Так, поки щось складно розібрати, але вже відбуваються сутички між прихильниками церкви Дмитрія Солунського Московського патріархату і тими, хто хоче відстояти перехід її П Ц У.
Відійдіть від спин, будь ласка, он там наперед, будь ласка. Відійдіть.
Е, бачимо, що ось тут хлопці стоять і не пускають пройти за спини тих, хто реєструє, інших е, вірян, які ось прийшли після того, як у церкві відправилось.
Торгмаш – це окрема держава.
Ні.
Правильно. З України я.
Буде голосування, так?
І я вас не знаю.
Стойте, хто реєструється, відійдіть.
Ви в Україні мешкаєте.
Патріархи, про Україну, про війну.
Не треба мене екзаменувати.
А, я зрозуміла, не треба. Все, вони навіть
В Україні я мешкаю.
Ефіопія воно. Християнська православна церква.
Відійдіть від стойки, не мішайте людям реєстрацію, будь ласка, не зривайте збори.
Що ви хотіли сказати?
Щоб ви нас не чіпали.
Що ви хотіли сказати?
Що, а що українською мовою що?
Відійдіть на пару метрів.
Правильно розмовляйте українською мовою.
Де ваша церква?
Якщо ви почали розмовляти українською, то треба не суржиком, а треба чисто українською мовою.
Чисто українську мову, вам має бути соромно. Дивіться,
Те, що ви зробили оселедець собі на голові.
віруюча бабуся.
Що віруюча бабуся молиться за своїх? Віруюча бабуся молиться за своїх онуків, які там на фронті, а не отут
Та ти там заховався.
Мо- можна вас?
стоять з ними воюють. Да, на фронті.
Ви ходите в храм.
Ми ходимо в храм і молимося за своїх дітей, які на фронті.
Давайте трохи праворуч розтягнемось.
Не з московським попом, а з українським.
Давай.
Добре, а які на фронті?
Ну, ось ця лінія із хлопців розділила прихильників ліворуч
Вам має бути стидно.
умовно Московського патріархату. Так, а ось тут ті прийшли, які хочуть і підписуються за перехід церкви, підпорядкування П Ц У.
Ну да. Що вам прочитати? А що, від цього залежить, в церкву я чи ні, якщо я знаю дев'яностий псалом, якщо ні? А ви знаєте Іоанна три шістнадцять? А двадцять другий? А перший? А зачитайте мені, будь ласка. А зачитайте, будь ласка.
Ну, тут управляються у знанні української мови, у знанні псаломів тих чи інших. Ну, ось,
Оце ви по-християнськи.
Казак, казак Запорожець.
ну, вже в хід пішли е, дулі від прихильників
Олімпійська дев'ять А.
Московського патріархату.
Московський патріархат в Україні, тому що вони вбивають наших людей.
Ми не вбиваємо ваших дітей, наші діти на фронті.
Так ви не вбиваєте. Хорошо, ваші діти, ваші діти, ваші діти воюють за, на, за, на, на стороні України, і ви, ви йдете в московському патріархаті.
Ні, ми молимося за, ми молимося за своїх дітей. Ми молимося за своїх дітей. Да, наші діти воюють на своїх дітей. І ми молимося за наших дітей. Давай. Це називається московська пропаганда, яка працює, як і працювала раніше. Так і працює зараз. Да, і нічого не міняється.
Так, бачимо, тут іще сутичка. Хочуть зареєструватися прихильники
Храм ще не побудували, буде час, побудують, війна пройде.
У П Ц.
Будь ласка, відійдіть, хто не реєструється, відійдіть, будь ласка.
Ось ціла черга,
Не заважайте реєструватися.
ціла черга з прихильників Московського патріархату, які хочуть зареєструватися, але саме щоб залишити церкву в тому підпорядкуванні, що вона є. Прихожани церкви прийшли відразу після того, як у храмі відправилося, і ось вони всі разом гуртом
Ми не проти, ви можете ходити і далі в церкву.
стоять у черзі для того, щоб зареєструватися.
І це буде правильно. Ви правильно, ви можете ходити в церкву, і це правильно. Вірте в Ісуса Христа.
Так, щось поки що складно розібрати. Зараз послухаємо, про що говорять.
Московському патріархату довіряти свою церкву. Ну а як ви можете довіряти? Жіночка, перестаньте лягати на стіл. Не лягайте на стіл, будь ласка. А ви що, брешете? Кошмар, ви ж християнка, ви ж кажете, що ви в церкву ходите. Ви що брешете? Какой кошмар! Дівчата, не можна так себе вести. Якщо ви християни, ви брешете, так не можна. Ай-яй-яй. Молодець, я вам даю п'ять. Умничка, молодець. Вірте в Ісуса Христа. Ваша, ваша подружка каже, що в церкві і стоїть бреше. Ай-яй-яй-яй-яй.
Прийшла, він, він каже, двома гривнями нічого ходить. То не батюшка.
До побачення.
А ви зараз під нього прогинаєтесь. Так.
Його, його силою примусили. Для того, щоб так, переходить за те, що переходить. Ви дорослі. У кожного є своє право мати свою думку. Ви можете її відстоювати без питань.
Зараз кожен намагається висловити свою думку і довести.
До побачення. Я без поняття, хто цю церкву строїть.
Журналіст можна.
Ви думаєте, ви силою,
Яка різниця, хто її?
До Богдана, будь ласка,
Ми не силою.
і заберете, і ви приїхали.
Дивіться, дивіться, давайте так. Війна йде, війна йде в Україні.
Да. І ті патріоти, Росія почала.
Хто її почав? Москва? Москва. Як може московський патріархат бути в Україні?
Чого ви це взяли? А де ви, де це написано?
Питання, як це може?
Де це написано?
Я у вас спрашиваю, як це може бути?
Де це написано?
Як?
Ми Українська православна церква.
Дівчата, дівчата, ви со мною не спорте, я задаю вам питання.
Ви зараз, ви зараз зробили з нас винних у своїх фантазіях.
По-перше, ви не знаєте, що я роблю. Це по-перше. По-друге, Ви мені скажіть, як може московський патріархат бути в Україні?
У нас нема московського патріархату.
Хорошо.
Де це написано?
Добре, тоді що, тоді чого ви проти? Так, тоді, чому ви проти?
Ми українська православна церква.
Чому ви проти?
Що?
Ну, зараз, чому ви проти?
Хто проти?
Проти того, щоб церква стала українського патріархату.
А вона не українського. Вона українська.
Ні, чому ви проти тоді?
Вашу церкву створив Порошенко.
Якщо я не розумію, якщо це українська церква, а ми
Нашу церкву створив Христос.
Є загальна.
за те, щоб це стало українська церква, чому ви проти?
Ви потім будете голосувати проти. Ви піднімете карточку, вам дадуть карточку, вас... Все, шановна, відійдіть. Відійдіть. Карточки це не Відійдіть. Відійдіть, шановна. Відійдіть, відійдіть, відійдіть. Не... Коли ви дасте право голосу, у вас там немає права вибору.
Церква новий час. Так. Ні, я не тільки за П Ц У, я ще й за Україну.
Триває реєстрація.
А московський патріархат не може бути в Україні.
І не треба його. Я пішла до сусідку, а він каже, нічого ходить з двома гривнями у церкву, нічого ходить.
Це хто вам сказав?
Отой батюшка, що в церквусті, я живу рядом.
Який це батюшка?
Каже, нічого робить. У мене діти, мені треба годувати, бо вона четверо народила, ще буде отака ходить. І ще й наливає дітям випити. Ми, російська хай у Росію шурує. Вони тут не нужні.
Не нужний, не нужний.
Прости мене, Господи. Це наші бандити, вони війну нам підвели. А він, йому гроші скільки дають, він би вже не тільки фундамент зробив, він би церкву вистроїв, а не він.
Ось такі думки.
А Бог єдиний. Бог єдиний.
Почали війну і б'ються до останнього.
Ви знаєте, що Бог єдиний? А батюшок такі гнать у Росію.
Що вони тут не бачили на Україні? Що ті російські солдати не бачили в нас на, на Україні? Воюйте в себе в Росії. У вас є сто двадцять націй чи двісті двадцять.
Що хай Росія шурує.
Воюйте з башкірами.
Тільки на Московії справжні. Тільки справжні на Московії. Я згоден.
Липові збори. Липові.
Першому козацькому вітання від Осипа Луганського. Напишіть про мене багато класних дописів, я чекаю. Перший козацький, будь ласка.
Церква – це не храм, церква – це люди, правильно? Де люди?
Ви зареєструвалися чи не будете реєструватися?
І не буду. За кацапу, Боже, що
Там про перехід.
Що там таке цікаве?
Не пізнаєте?
Що?
Не пізнаєте?
Ні, не впізнаю. Так ви розкажіть мені, яку я маю пізнавати. Мене багато хто знає, я багато кого знаю, але не всіх пам'ятаю.
Ми нікого не переводимо в ПЦУ. Ми виступаємо проти московського патріархату.
Так, просто реєструємо, реєструємо те, що відбувається.
Шановна громада Московського патріархату, хто ще раз доторкнеться до мене, простягне свої руки, поліція буде з вами розмовляти. До мене не доторкайтеся.
А ви Раськіна, а ви Раськіна, а ви Раськіна. Нічого мені не
Дівчата, читайте.